Рибальське підприємство товариства з обмеженою відповідальністю «Репида», розташоване на території села Нова Некрасівка Саф'янівської громади Ізмаїльського району, займається зарибленням озер Ялпух і Кугурлуй. Підприємство розводить традиційні види риби – це карась, амур, короп та товстолоб. Наразі у рибному господарстві у розпалі процес інкубації.
Ну, на данный момент как бы идет операция «Нерест». На сегодняшний день мы уже произвели в пределах 80 миллионов личинки, где-то в пределах 10-15 миллионов. Это небольшой объем, но реализовали. А основную массу мы заготавливаем себе. То есть наша цель в этом году произвести, то есть получить в пределах 100 тонн сеголетки. Это навески в среднем где-то 25 грамм. Зарыбить озеро Ялпух и Кугурлуй у нас по режиму 70 тонн зарыбка. Это толстолоба, карпа, амура. Ну, остальное мы что-то оставим на предприятии на следующий год, чтобы зарыбить на товарную рыбу, на двухлетку. И что-то, может быть, реализуем.
Процес інкубації відбувається методом доїння. Ікру у прямому сенсі здоюють з рибин маточного поголів'я, вік якого коливається від 5 до 8 років. Сама риба при цьому залишається неушкодженою та відпускається до наступного року.
Отримуємо там плідників, потім робимо їм гіпофізарну ін'єкцію. Ну і потім ми отримуємо від них ікру, ви все бачили. І ікру запліднюють і ставлять в апарати. Це апарати Амур, це рослиноїдні риби, товстолоб та для білого амура. Процес інкубації триває десь, зараз температури доволі високі, тому процес інкубації десь ну, менше суток. За добу вона викльовується. Зате ми її витримуємо в апаратах ще десь троє діб. І потім ми або на пруди висаджуємо, або якщо приїжджають люди, покупці, то ми пакуємо в пакети з кислородом і відправляємо.
Нещодавно у підприємства з'явились співзасновники з Херсона, нововведення яких посприяли розвитку товариства «Репида» та вивели його на новий рівень. Не оминули цей процес інкубації херсонські спеціалісти запропонували новий метод, де малька не одразу випускають у водойму, а деякий час підрощують.
Я с Херсона взял эту технологию, что мы подращиваем личинку в прудах. Как бы это больше моя идея, потому что мы это в Херсоне делали. И у нас хорошо получалось. Подращиваем сначала в маленьких прудах, получаем примерно плюс 21-25 дней. И потом переселяем в пруды в один, второй, третий, четвертый. Надеемся, что выход будет лучше, чем напрямую.
Ну, це трішки складніше підрощування личинки до більш життєвих стадій. Потім ми її випускаємо в виросні пруди. В процесі в результаті отримується та ж цьоголітка, але якщо її напряму саджати в пруди, то там вихід не завжди вгадаєш. І тому якби лотерея. А коли з подрощеною, то там вже чітко про вона життєздатна, і ми отримуємо більш такий результат, який чекаємо.
Ще один крок у розвитку підприємства – це закупівля цього року осетрових для подальшого розведення.
В этом году мы закупили осетровые Вилково на питомники, там, где они занимаются именно осетровыми. Завезли сюда к нам и попробуем выращивать и посмотреть, как оно получится. Мы закупили где-то 1800 штук. Средняя где-то навеска была 250 грамм. Товарная рыба осетровых будет на третий год.
Повністю процес інкубації буде завершено приблизно у середині липня, а восени підприємство розпочне зариблення місцевих озер Ялпух та Кугурлуй. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.